Підсумовуємо тиждень, що минає, говоримо про головні події останніх семи днів. Мої вітання вам. І розпочинаємо з події міжнародного масштабу. На Львівщині цього тижня міністри оборони України, Польщі та країн Балтії ознайомилися із тим, як триває підготовка наших військових під керівництвом іноземних інструкторів. Для європейців сильна українська армія – це запорука безпеки. Тому міністри наголосили, на цьому співпраця не закінчиться, а тільки посилюватиметься. Бо ж зараз Україна вступає в нову еру відносин з країнами-членами НАТО. Тому про те, що нам потрібно ще надолужити, чим можемо пишатися і як розвивається співпраця з Європою в цій галузі, далі журналісти «Про тижня».
Відпрацювання навичок у складі малих груп та підрозділів, вогнева підготовка, рукопашний бій, а також надання медичної допомоги. Поки українських військових навчають іноземні інструктори, міжнародна делегація спостерігає за перебігом практичних відпрацювань. Далі міністри оборони України, Польщі, Естонії, Латвії та Литви побачили, як українські військові опановують найсучаснішу систему контрбатарейної боротьби. Ці машини – подарунок Америки. Відтак, аби навчити ними керувати, приїхали американські інструктори. Тим часом на іншому майданчику українців навчають вже литовські інструктори. Тут військові відпрацьовують навики обшуку будинку.
Це радіолокатор, який відслідковує ворожі мішені, він може також коректувати вогонь нашої артилерії. Тобто на даний момент в режимах війни це дуже потрібна річ.
Міністри оборони наголошують, що таку міжнародну співпрацю країн будуть посилювати, оскільки вкрай потрібно, аби українські військові були фахові та добре підготовлені, оскільки це гарантія європейської безпеки.
In NATO countries and Ukraine.
Те, що ми побачили тут сьогодні, це історичний момент, оскільки ми вступаємо в нову еру співпраці між державами-членами НАТО та Україною.
This level of cooperation requires not only friendship, but also very deep trust.
Нам треба е, зробити ті навчальні центри такі, щоб наші хлопці, коли виїжджають в зону проведення бойових дій або отримали нову техніку, вони вже були повністю готові до виконання завдань. На пальцях вчити не можна.
Допомогти модернізувати українську техніку вирішили чеські колеги. Укроборонпром підписав угоду про співпрацю із чеським концерном. Бо ж броньовики, які випускають на львівському бронетанковому заводі, «Дозор» поки не сертифікували за стандартами НАТО. Тому ця співпраця дозволить вийти на європейський рівень.
Vidím, že se ubírá závod obdobným směrem jako V O P C Z.
Бачимо, що бронетанковий завод іде тим самим напрямком, що й наш концерн. Це означає, що тут власними зусиллями можна виробляти свій продукт.
Myslím si, že to, co jsme dneska viděli, je kus dobré strojské práce.
І це, власне, та платформа, де фірми можуть співпрацювати.
Додам, раніше Львівський бронетанковий завод лише ремонтував техніку, а вже зараз працює у посиленому режимі і виготовляє перші в Україні броньовики. Партію дозорів вже навесні відправлять у Збройні сили України. Тим часом наша країна продовжує співпрацювати із іноземними колегами, зокрема у військовій сфері. Лише цього року на Львівщині відбулася низка міжнародних військових навчань, а наші військовики взяли участь у кількох міжнародних оборонних конференціях та вишколах. Ольга Матейчик та Ірина Кунинець. Про тиждень.
А зараз про наболіле – житло для захисників. Назар Барилко, військовий, який втратив ногу, захищаючи країну на Сході, отримав квартиру. Чоловік після повернення з бойового завдання, довгого лікування та реабілітації вирішив подати документи на допомогу від держави. Проте замість розуміння та поваги зіштовхнувся з бюрократією. Після довгих процедур, судових слухань та паперової тяганини військовику таки вдалося одержати нове житло неподалік Львова. Проте, чи має це даватися такою ціною тому, хто найвищу цінність – здоров'я віддав за нас з вами, Віталій Гаматин намагався знайти відповіді.
Він міг уникнути призову та залишитися вдома, але не зробив цього. Життя бійця Назара кардинально змінилось вже після трьох місяців служби в зоні АТО у Щасті на Луганщині. Бої у найгарячіших точках на сході, а там важка травма і ампутація.
Прорив диверсійної групи. Ну, так сталося. Ну, ніх, ніхто вроді би не, не пройшов. Ну, слава Богу, всі лишилися живі, мене зацепило тільки. А так, все нормально.
Та попри важке поранення, хлопцеві довелося воювати ще й у мирному житті, аби отримати статус учасника бойових дій та інвалідність. Після довгих місяців юридичної тяганини та непорозумінь він все-таки отримав заслужену подяку – житло, яке гарантоване йому державою.
Так як є програма з державного бюджету на придбання квартир, там, житла для сімей загиблих, так він і попав під програму, яка була також з державного бюджету для отримання житла людям, які втратили кінцівку на зоні АТО.
Схожих випадків на Львівщині сотні. За словами фахівців та волонтерів, ще на початку літа уряд виділив майже мільярд гривень на закупівлю житла для учасників АТО та сімей загиблих воїнів. Та не завжди бійці знають, як скористатись своїм правом та отримати належне.
Ніхто, крім них самих, не допоможе собі. Треба звертатися, треба писати заяви, треба щось робити, бо не прийде до хати чиновник, який би він хорошим не був, і не запропонує. Тобто треба підніматися, нема можливості, треба звертатися навіть до нас, до волонтерів.
Окрім підтримки, волонтери допомогли новому власнику здешевити оформлення квартири та отримати документи.
Півроку тому, коли спілкувався на цю тему, думав, що це недосяжна справа.
Тут для мене це такий показник, знаєте, коли люди беруться, коли люди хочуть, і коли люди найголовніше вірять, що в них все вийде, то в них виходить. Оце саме той випадок.
Згідно з постановою та законами, першим у списках на отримання квадратних метрів родини загиблих військовослужбовців. Далі у черзі ті, хто втратив нижні кінцівки під час антитерористичної операції.
В списку учасників АТО він у нас ділиться на список військовослужбовців, які приймали участь в АТО, і список працівників міліції, Служби безпеки, які теж приймають участь в АТО. На сьогоднішній день працівників міліції, Служби безпеки порядка двохсот чоловік, і в списку військовослужбовців, які перебувають, які перебували в зоні АТО і перебувають, частина з них ще перебуває, тисяча триста сімнадцять.
Та не лише нестача коштів, черги та десятки документів затримують процедуру отримання житла, а й перевертні в погонах. Днями у Львові затримали чиновника, який вимагав грошей за передачу житла учасникам АТО. Підполковника, начальника квартирно-експлуатаційного відділу міста Львова Олексія Крисевича впіймали на гарячому.
Посадовець вимагав грошові кошти від громадянина України, який виграв проведений Міністерством оборони тендер на закупівлю житла для військовослужбовців, які приймали участь в антитерористичній операції. Указана особа за підписання актів прийому передачі указаних квартир від суб'єктів підприємницької діяльності до Міністерства оборони вимагала п'ятнадцять тисяч гривень.
Як наслідок, за даними Міноборони, наразі у квартирній черзі понад сорок тисяч військовослужбовців Збройних сил України. І лише тридцять відсотків військовиків вже отримали житло. Віталій Гамадин. Про тиждень.
У Львові планують створити єдиний центр надання послуг учасникам бойових дій та членам їхніх сімей. Таке рішення без обговорень та суперечок цього тижня прийняли на сесії Львівської міської ради. Натомість кандидатури заступників мера міста погодили не всі. Частина депутатів виступила проти запропонованих Андрієм Садових претендентів. Сам же керманич міста не знайшов порозуміння із перевізниками, котрі пікетували ратушу та запропонували йому підписати меморандум про погодження кінцевої зупинки для автобусів. Про перипетії в сесійній залі і не тільки Ірина Качмарик продовжить.
Транспортні протести. Львівські перевізники вкотре пікетували місцеву владу. Вимоги не змінилися. Перевізники проти перенесення кінцевої зупинки приміських маршрутів із приміського вокзалу до автовокзалу на вулиці Стрийській.
Якщо ті маршрутки підуть, на їх місце прийдуть інші. Тобто це не буде, що е, просто так підуть і все. Тобто на їх місце прийде перевізник, який міський перше Т П номер один. Чому не враховується думка громад, районних, селищних голів, районних адміністрацій? Вони ж є замовниками перевезень в першу чергу, вони знають, що їм треба в районі. А що, а що місто, місто Львів буде вирішувати, що має їхати в Сколе, чи там село, наприклад, Руханів, чи в Жидачівський район, а що не має їхати?
Перевізники хотіли підписати меморандум про врегулювання кінцевої зупинки для автобусів. Натомість міський голова відмовився та взяв документи для вивчення. На цьому проблеми сьогоднішньої сесії не завершилися. Депутати обурилися. Міський голова без обговорення запропонував проголосувати за своїх заступників.
Ми висловили свою чітку позицію, що максимальна прозорість, оскільки вона не відбулася при поданні цих кандидатур, тому і депутати фракції «Громадський рух Народний контроль» не підтримували цих кандидатів.
Заступники міського голови – це є прерогатива міського голови, це моя персональна відповідальність. Тому ці люди відповідають фаху, здібностям і талантам, щоб працювати на тих відповідальних посадах. Власне, тому я їх і запропонував.
Зрештою, депутати таки погодили заступників та запропонували піти у відставку прем'єр-міністру України.
Я займався блокуванням трибуни на протязі години часу, поки ми не дійшли до цього, до рішення проголосувати нашу заяву на сесії Львівської міської ради з правками, щоб провели, зараз ми якраз ідемо пропрацьовувати ті правки, щоб провели перевірку всіх міністрів за всі часи після Революції Гідності.
Проголосували депутати і за програму підтримки учасників АТО та членів їх сімей. І вже наступного року у Львові створять центр, який надаватиме послуги військовим, які повернулися з війни.
Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року було використано на реалізацію цієї програми вісімнадцять з половиною мільйонів. Перш за все, це надання одноразових допомог учасникам АТО та членам їх сімей. Це надання матеріальної допомоги постраждалим учасникам АТО, це величезні суми. Ми проводимо зараз фінансовий обрахунок, ми оглядаємо приміщення, де міг би створюватись такий центр.
Із самого ранку на депутатів чекали помічники Святого Миколая. Хтось отримав подарунки, а хтось різки. Також міські обранці закликали підприємців не продавати піротехнічні засоби. Сквер на площі Святого Юра офіційно визнали сквером, а також залізничну поліклініку на Левандівці перейменували на комунальну третю міську поліклініку Львова.
Шахраям стоп! У Львові продовжують боротися із псевдоволонтерами, які прикриваються благодійними фондами та збирають гроші, начебто на допомогу потребуючим. Активісти зізнаються, таких фальшивих скриньок понад дев'яносто відсотків від загальної кількості. Тож просять небайдужих бути уважними та вимагати відповідні документи, які дійсно засвідчують діяльність фонду чи потреби людини. Про результати рейду на псевдоблагодійників вулицями Львова розповість Ірина Качмарик.
Добрий день, а є хтось з дирекції?
Довіряй, але перевіряй. Львівські активісти продовжують соціальну війну проти виманювання грошей, начебто на добрі справи.
Я не стверджую, що це шахрайське, це можливо, люди збирають, але подивіться. Жодної печатки, жодного нічого. От це класичний варіант.
Прозору скриньку із грошима наразі заховали, не було документів. І таких скриньок у львівських закладах безліч. Здебільшого шахраї спекулюють на атовця та на дітей із вадами. Активісти розповідають, кожна скринька має бути опечатана, а в адміністрації закладу мають бути усі документи, які засвідчать збір грошей.
Бо АТО зараз можна перевірити і так далі.
Я надію, що це не шахрайська скринька, це просто людина неправильно оформила. А от по дітях, ну, важко це все порахувати, вони збирають, ну, нема ніякої статистики, збирають, збирають на одну ту саму дитину, яка йде. Вони мамі, наприклад, дитини хворої, зібрали там сто тисяч, ну так я образно говорю. Перевели три. Ти потім дзвониш до тої мами, а вона каже, ну перевели мені хоч три, і то Богу дякувати. А вкрали дев'яносто сім, ну і чорт з ним.
А це вже інший магазин, де теж намагаються долучитися до доброї справи. Однак коробочка не прозора. Для пожертв дітям-сиротам на прохання показати документи продавець зателефонувала власнику.
Зараз він приїде і він вам все розкаже, бо я тут ну, не кожен день.
Однак власника ні активісти, ні журналісти не дочекалися, викликали поліцію. Тепер керівник закладу має з'явитися у райвідділ міліції.
Якщо виявиться, що там є підозра про кримінальне правопорушення, слідчим відділом Галицького відділу поліції буде прийнято відповідне рішення, чи там є ознаки складу злочину, чи немає, і тоді буде проводитися, якщо слідство буде бачати, що є ознаки складу кримінального правопорушення, буде проводитися досудове розслідування.
Активісти запевняють, між представниками закладу та фонду має бути укладений договір.
В даний момент ми зустрілися просто з скринькою, яка безпосередньо має печатку фонду. Ми провірили, він відповідає дійсності, але, в принципі, жодного документа супутнюючого, який має би бу-, мав би бути разом з тою скринькою, ми, на жаль, не зустрілися.
Подібні рейди активісти обіцяють організовувати раз у три тижні. За попередні рази вдалося вигнати збирачів грошей із львівського транспорту. Однак тепер скриньки з'явилися у аптеках та у поштових відділеннях.
Закликаю просто всіх керівників підприємств, таких торговельних мереж, переглянути ці угоди, розказати суспільству, громадськості, з ким ви заключаєте угоду, і, ну, і просто з допомогою тої самої громадськості вигнати тих шахраїв, про яких ніхто не знає. І існують там фонди з такими, ну, страшними гарними назвами, всюди там святого якогось Михайла, архистратига, там за Україну, за її волю. А це все банальні шахраї. За ними стоять, ну, одні й ті самі в більшості люди.
Допомогти пересвідчитись, що ваші кревні дійсно підуть на добру справу, зможуть лише відповідні документи, надані на вашу вимогу. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Цього тижня у Львові звання молодший лейтенант отримали контрактники рядового та сержантського складу. Вони пройшли тримісячні курси військової підготовки при Національній академії сухопутних військ. На курси приймали виключно людей із вищою освітою. Така програма для України нова та відповідає усім стандартам НАТО. Свідоцтво про завершення курсів військової підготовки вручили сімдесятьом курсантам. Випускники із набутим досвідом відправилися кожен у свою військову частину, аби очолити певний військовий підрозділ. В академії ж обіцяють щомісяця випускати таку ж кількість молодших лейтенантів опісля трьохмісячних курсів.
І тактика була, і поля, і окопи, там інженерні споруди, і інженерна підготовка, встановлення мінного загородження, зняття мін, ну, багато чого. Медицина в основному практично.
Складності не, не були, не, таких не було, тому що люди дуже підготовлені. Ви знаєте, маючи вищу освіту, це вже великий плюс для людини орієнтуватися в всіх тих питаннях, включаючи навіть і питання професійної бойової підготовки.
А про інші не менш важливі події дивіться далі у стислому огляді. чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День ліквідатора. У Львові вшанували пам'ять загиблих героїв, які двадцять дев'ять років тому ліквідовували наслідки вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Чорнобильці, попри профілактичне лікування, щодня мусять приймати медикаменти. Однак, зазначають вони, пенсій на ліки й не вистачає. Тому в області задумалися над додатковим фінансуванням для цієї категорії населення. У Львові закрили вулицю Мечнікова, щоправда, наразі лише частково на ділянці між Пекарською та Шімзерів. Орієнтовно цю ділянку ремонтуватимуть до кінця квітня наступного року. Загалом вулицю Мечнікова будуть відновлювати у три етапи. Почергово закриватимуть для руху різні ділянки. До червня роботи обіцяють завершити повністю від Пекарської до Личаківської. Нарахування за газ здійснюється по-новому. Якщо раніше споживачі газу повинні були до першого числа наступного місяця зафіксувати дані лічильника і передати їх до газорозподільної компанії, то тепер цей термін збільшили. Споживач може надати показники лічильника від першого до п'ятого числа місяця включно. одинадцятого грудня оприлюднили офіційні результати відбору до програми «Місто літератури ЮНЕСКО». Отримання статусу «Місто літератури ЮНЕСКО» насамперед є іміджевою перевагою, яка стане поштовхом для розвитку літературного процесу, дозволить залучити міжнародні кошти та зробить Львів впливовішим на мапі світової культури. І наостанок про свято. Сьогодні вранці малеча нетерпляче зазирала під подушку, шукаючи там подарунок від Святого Миколая. Адже кожному з нас, не лише дітям, а й дорослим, так хочеться зимового дива. Проте у суспільстві є дітлахи, обділені материнським теплом, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Тому напередодні дев'ятнадцятого грудня небайдужі намагаються подбати про таких діток та передати їм подарунки від чудотворця, аби Миколай завітав до всіх. Про добру акцію, мета якої дитяча усмішка, розповість наша Оля Тимуляк.
В ніч на дев'ятнадцяте грудня малеча якнайскоріше намагається заснути, аби вранці знайти під подушкою подарунки. Напередодні ми запитали маленьких львів'ян, що цьогоріч вони просили у Святого Миколая.
Я писала е, листа, благос... ну, я просила в нього благословення для воїнів АТО, портфель і здоров'я для моєї сім'ї. Я хочу, щоб Миколай мені приніс новий портфель і щоб він е, приніс нам перемогу. Хочу, щоб він приніс в Україні, щоб був мир і щоб приніс подарунки сиротам. Я хочу, щоб мені Миколай приніс Xbox. iPhone шість ес, новий портфель, і нові лижі, і санки, і, і настільний футбол.
Служитель гарнізонного храму розповідає, що архієпископ Миколай був дуже щедрим та добрим. Він робив подарунки, однак анонімно.
Воно настільки походило з доброти душевної, що він виконував тим наказ Христа, те, що найменшому, найменшому з, з тих малих вчинили, то мені вчинили, чи не вчинили. Кожен з нас може стати таким святим Миколаєм.
Аби подарунки отримали всі, на початку тижня розпочала роботу фабрика Святого Миколая. Помічники підготували сюрпризи майже для трьох тисяч дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей міста.
Стандартний подарунок – це е, щось з канцтоварів, е, там олівці, фломастери, е, альбом або якийсь журнал, е, дитяча книжка, м'яка іграшка е, та якась тверда іграшка, наприклад, машинка чи там лялька Барбі, е, і також на кожну дитину цукерки.
Патрульні поліцейські ж подарували свято малечі із сиротинців та дитячих будинків. За кілька днів до свята вони привезли дітлахам солодощі, книги, одяг та взуття. Така ідея у патрульних виникла спонтанно, діти ж не могли натішитись.
Почали між собою домовлятися, хто що своїм дітям купляє на Миколая. А тут виникла ідея, ну давайте, може, десь кудись щось купимо так від колективу. От. Я запропонував в своєму батальйоні, інші командири запропонували в своєму батальйоні. Хто скільки міг, скинулись, ми зібрали певну суму і от накупували подарунки.
Святий Миколай завітав і до діток, що зараз перебувають у лікарні Охматдит, приніс їм солодощів і сподівається, що скоро вони видужають. А небайдужі продовжують дбати про те, аби жодна дитина не залишилась без уваги. Благодійники їздять сиротинцями та дитячими будинками міста та області, аби подарунки дістались кожному. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
І на цьому у мене все. Нагадую про наш інформаційний портал львів крапка ті ві і про те, що треба не тільки вірити в добро, а й самому його творити. Зустрінемось на Т Р К Львів.